Хочеш маленького монстра, повнопривідного, але при тому всьому з великим салоном. Вашій увазі Mini Cooper Countryman, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, пробіг всього-навсього п'ятдесят дев'ять тисяч, це один і п'ять бензин в автоматі, на гарній комплектації, на всьому, що можна і нельзя, і при тому всьому на повному приводі. Дивимось. Тут все як, як в самольотику. Старт-стопики, заносики, подогрівчики, все є на гарному L E D Ж К дисплеї. Камери, все автомобілю є. У нас є два люка для передніх і для задніх пасажирів. Цей автомобіль можете взяти е, в лізинг з першим авансовим внеском від чотирьох тисяч п'ятисот доларів або за повну вартість двадцять дві тисячі п'ятсот доларів. Проспект Степана Бандери, тридцять чотири, компанія «Intelect Auto». Приїжджай, автомобіль у нас вже на майданчику, роби тест-драйв та забирай.